Вітаю вас, мої милі ромашківці! Розпочався новий тиждень. Сьогодні понеділок. Цей тиждень, дітки, буде присвячений у нас безпеці, безпечному життю дорослих та дітей. І я на літературному образотворенні вам пропоную послухати казкові історії, які написала Юлія Каспарова про зайку й заю. Мова піде про поведінку на прогулянці, про поведінку в природі. Дітки, ми в цих історіях ще раз закріпимо правила, як правильно себе поводити в навколишньому світі. Тож пам'ятайте, діти, від нашої культури поведінки, від нашого відношення до оточуючого залежить краса нашого життя. А зараз дивіться і слухайте історії Юлії Каспарової. Гарного вам перегляду та гарних, добрих, світлих днів.
Безпека на прогулянці. Юлія Каспарова. Самостійна прогулянка. Коли зай і зайка трохи підросли, вони стали просити батьків дозволити їм гуляти самостійно. Ті подумали, порадилися й дозволили, але дуже суворо заборонили зайченятам іти будь-куди з двору. Спочатку зай і зайка були на гойдалках, потім побудували замок із піску, а потім вони побачили метелика. Метелик був такий великий і красивий, що зайченятам одразу захотілося його впіймати. Спочатку той покружляв над дитячим майданчиком, зайченята за ним. Потім він полетів за будинок, зай і зайка слідом. Урешті-решт метеликові надокучила така пара. Він змахнув легкими крильцями і пурхнув просто в небо. Зайченята подивилися навкруги. Вони стояли в незнайомому дворі, де всюди були чужі будинки.
Зайка так злякалася, що відразу почала плакати. Зай теж злякався, але тато завжди казав, що брат має бути для сестри надійним захисником. Тому він суворо наказав сестрі: «Досить ревіти, зараз щось придумаємо». Зай підійшов до бабусі, яка сиділа на лавочці. «Ми заблукали. Ми живемо на вулиці Довговушкова, у будиночку номер п'ять. Ви не могли б відвести нас додому?» Бабуся взяла малюків за лапки і повела до будинку. А назустріч уже бігли мама із татком. Вони, звісно, посварили Зай і Зайку за те, що ті пішли з двору без дозволу, а потім похвалили. Як ти гадаєш, за що? За те, що не розгубилися. І за те, що дуже добре вивчили свою домашню адресу. Яка користь від боягузок? Одного дня Зай і Зайка гуляли у дворі. Тут до них підбігло зайченя Стриб і зашепотіло. Слухайте, що скажу. Он у тому будинку, у самому останньому під'їзді є підвал. Там на дверях завжди висів замок. Учора робітники-бобри якісь труби ремонтували. Замок зняли, а назад не повісили. Гайда подивимося. Я не піду, надула губки зайка. Що я забула в підвалі? Там темно, страшно й щури. Матуся не дозволяє нам навіть близько підходити до підвалів і гаражів. А може, там взагалі привиди? Щури, привиди, боягузка там, ось хто. Зай підпер лапками боки. Ну й не ходи собі, а ми підемо. Зай збігав додому, приніс великий татусин ліхтарик. Разом зі Стрибом вони пішли до загадкових дверей. Замка й справді не було. У підвалі було темно й неприємно пахло вологістю. Зай увімкнув ліхтарик, узяв Стриба за лапку, й вони рушили вглиб підвалу. Скрізь були труби, крани, де-не-де гучно крапала вода. Раптом у промінні ліхтарика промайнула чиясь швидка тінь.
Щур! Заволав зай. Привид! Підхопив Стриб. Ліхтарик упав і розбився. Стало абсолютно темно. Зай і Стриб голосно закричали і кинулися в бік виходу, натикаючись у темряві на труби й один на одного. Але коли друзі все-таки дісталися дверей, вони були замкнені. Робітники-бобри закінчили роботу в підвалі і знову повісили на двері замок. Малюки опинилися в пастці. Добре, що зайка розповіла татові про те, що зай і Стриб пішли досліджувати підвал. Замок відкрили, малюків випустили. Вони були дуже налякані. Трохи отямившись, зай протягнув сестрі лапку. Як добре, що ти боягузка, а то ми назавжди залишилися б у цьому жахливому підвалі. Хитрий вовк. Одного теплого дня зай і зайка гралися в пісочниці. Раптом неподалік зупинилася машина. З неї вийшов сірий вовк. «Привіт, малюки!» – сказав вовк і помахав лапою. «Добрий день, пане вовк», – відповіла зайка. Вона була дуже ввічливою. «Як ся маєте? Як матуся, як татко?» «Добре, пане вовк», – відповіла зайка. «Ой, я ж зовсім забув». Вовк тицнув себе лапою по лобі. «Мене ж прислала ваша матуся. Я її зустрів півгодини тому. Вона вирішила зробити вам сюрприз і повезти в нове дитяче кафе, де роблять найкраще морквяне морозиво. Матуся попросила, щоб я вас туди відвіз». Вовк підійшов на декілька кроків ближче до зайченят. «Оце так!» – вигукнула зайка і заплескала в долоні. Вона найбільше у світі любила морквяне морозиво. А зай, який весь цей час мовчки дивився на вовка, сказав лише одне слово – пароль. Який пароль? – не зрозумів вовк. Ну, пароль, таємне слово. Е, вовк не знав, що й казати. Біжимо, крикнув зай і смикнув сестру за руку. Його матуся не присилала. Він хоче нас схопити.
Вовк тільки зубами клацнув і безпорадно завив. Він не знав, що в зайченяти з матусею була домовленість. Вони ніколи не мали йти ні з ким із чужих. А якщо незнайомця і справді присилала матуся з якимось дорученням, той повинен був назвати скоромовку пароль «Зай на терці моркву тре». Найстрашніша історія. Одного дня зай, зайка і більченя Рудик сиділи на лавці і зловісним шепотом розповідали страшні історії. Першим розказував Рудик. В одному чорному пречорному лісі була чорна-чорна хаща. У цій чорній-чорній хащі стояло чорне-чорне дерево. У цьому чорному-чорному дереві було чорне-чорне дупло. У цьому чорному-чорному дуплі сиділа чорна-чорна білка. Якось інша білка зазирнула в дупло, а чорна-чорна білка як крикне: «Віддай свій хвіст!» Останні слова Рудик вигукнув так голосно, що зай і зайка від несподіванки підстрибнули на місці, а потім засміялися. Наступним розповідав зай. Одного дня два зайченяти пішли в ліс по гриби. Вони домовилися, що зустрінуться біля старого дуба. Одне зайченя ходило, ходило, але ніяк не знаходило гриби. Воно вже хотіло йти назад, але перед ним раптом відкрилася галявина. Посередині стояла ялинка, а навкруги сила-силенна грибів. Зайченя почало їх збирати. Потім нагнулося до землі, підняло кошик і раптом побачило, що позаду в нього зміїний хвіст замість лапок. Воно кинуло кошик і побігло до місця зустрічі. Прибігши, побачило, що інше зайченя тремтить від страху, і в нього теж немає кошика. Відтоді в цей ліс більше вже ніхто не ходив.
Та ну вас із вашими вигадками, махнула лапкою зайка. Я ось вам зараз правдиву історію розкажу. Вона страшнішою буде. Одне вовченя не слухалося матусю. Та йому сто разів казала: ніколи не наступай на люк, можеш провалитися. А вовченя не вірило, під ноги не дивилося і на кришки люків наступало. Якось воно наступило на люк, а кришка була ледве закрита. Вона перекинулася, люк відкрився, і вовченя провалилося. Добре, що там було неглибоко, і воно тільки трохи вдарилось. Але дуже-дуже злякалося. Вовченя почало плакати й кликати на допомогу. Повз проходив пан ведмідь, почув крики і витягнув вовченя з люка. Відтоді вовченя більше ніколи не наступало на кришки люків і завжди було уважним на вулиці. Ну що, страшна історія? Зай і Рудик в один голос погодилися. Дуже страшна. А зай додав: я тепер усі люки обходитиму.